Мелодії народу, слова Великого Кобзаря у виконанні аматорського ансамблю бандуристів «Чарівні струни Карпат» Ужгородського міського центру дозвілля будинку культури. Так святково й урочисто у скансені відкрили виставку під назвою «Об'єднаймося ж, брати мої!». Представили понад 130 робіт учасників третього обласного етапу Всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням. Його проводять в Україні з 2003 року.
Мета конкурсу – це, звичайно, популяризація творчого спадку Тараса Григоровича Шевченка, утвердження його заповідей і також державна підтримка творчої молоді та дітей мистецьких шкіл нашої України.
У конкурсі взяли участь 23 мистецькі школи Закарпатської області. Майже 20 робіт на виставці представила Мукачівська школа мистецтв. Є серед її вихованців і переможці.
Я намалювала українку та українську як архітектуру та сонячник як символ сонця. Я хотіла її зобразити те, що треба любити Україну, <laughs> щоб вона розвивалася в кращу сторону.
Це дерево життя, в якому я хотіла зобразити незламну Україну. З ідеєю мені допомогла моя вчителька Галина Васильівна, яку вона придумала, і ми її виліплювали.
Грамоти за участь у конкурсі отримали також представники Іршавської школи мистецтв.
Дітки з великою радістю працювали у плані такому, що біографію вивчали, твори Тараса Григоровича. З любов'ю ми прививаємо їм саме любов до Тараса Григоровича Шевченка, до його творів. І відтворюємо їх у різних техніках, у живописі, в графіці, у скульптурі дуже люблять наші дітки працювати.
На виставці представлені роботи у різноманітних техніках. Це і графіка, і живопис, і ткацтво, і ниткографіка, і вітражний розпис.
Я намалювала ілюстрацію до вірша «Садок вишневий коло хати». Вона зроблена в техніці, змішаній техніці гуаш та графіка. Я хотіла передати те, що вважала найголовнішим, те, що я відчула, коли прочитала цей вірш. Усі емоції, які дали мені, цей вірш показав мені.
Обирати кращі роботи для членів журі було складно, бо всі достойні. Оцінювали відповідність тематиці конкурсу, техніку виконання та оригінальність. Дитячі роботи пронизані темою війни. Тарас Шевченко став для юних художників і воїном, і символом очікуваної перемоги. Втім, відмічають глядачі, роботи позитивні, кольори яскраві. Це надихає й дає надію. Експозиція у скансені триватиме щонайменше 2 тижні.